Доброго вам здоров'я, шановні! 7 квітня, понеділок. Починається шостий тиждень Великого посту, тобто Вербний тиждень. Сьогодні Православна церква згадує преподобного Георгія Сповідника, мученика Руфина Диякона та мученицю Акілину, і з ними 200 воїнів. В традиціях східних слов'ян православна віра й народні вірування тісно перепліталися, утворюючи дивовижне поєднання духовного і містичного. Було повір'я, що 7 квітня, в день Акілини, біля річок та озер можна зустріти русалок. Вважалося, що з першими по-справжньому теплими днями ці чарівні створіння підіймаються з глибин вод на поверхню. Жінки цього дня проводили особливі обряди, щоб задобрити водяних духів. До берегів водойм несли красиві речі, вишиті хустки, клаптики барвистої тканини або стрічки. За переказами, такий дарунок забезпечував спокій в родині і захищав від негараздів. А щоб нечисть не завадила, брали з собою полин або часник, адже їхній запах вважали надійним захистом від русалок і мавок. Цього дня уважно стежили й за погодою. Якщо 7 квітня йшов дощ, чекали рясного врожаю ягід. Ранкові заморозки разом із ясним небом обіцяли добрий врожай гречки і зернових. А якщо вночі небо було всіяне зорями, раділи, бо це віщувало багатий грибний сезон в лісі. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся, як провести день Акілини, щоб очистити простір, зміцнити дух і залучити благословення на весь вербний тиждень. Що зробити сьогодні, аби не лише захиститися від уроків, а й відкрити шлях до добра і зцілення. Як за допомогою кольору наповнити себе енергією, а завдяки простому ритуалу притягнути фінансову удачу. І чому сьогодні не варто різати хліб, вишивати чи визирати у вікно. Все найважливіше про заборони, які справді мають значення. Я про все це вам розкажу. Про те, що сьогодні треба робити, розповім обов'язково про те, що сьогодні робити не можна, від чого нас застерігають наші прабабці, застерігали і застерігають досі. Будь ласочка, це відео обов'язково додивіться до самого-самого кінця, ставте йому лайк, подобаєчку, підписуйтесь обов'язково на цей канал, звісно, діліться цим відео. Ще я вас запрошую на свій телеграм-канал, посиланнячка на нього буде в описі під цим відео. Періодично, час від часу, я туди додаю якісь цікаві додаткові матеріали по нашій з вами темі. А я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за 7 квітня 2025 року. Це в нас понеділок. Слава Україні! І я починаю.
Згідно з народним місяцесловом, який співпадає з церковними святцями, 7 квітня – це день, коли наші предки відзначали особливе свято, відоме як День Акілини. Що ж особливого в цій даті, що її з таким трепетом пам'ятають покоління? Цього дня православні християни вшановують пам'ять мучениці Акілини, молодшої Синопської. Акілина – віддана послідовниця та учениця священномученика і чудотворця Руфіна, диякона, який невтомно проповідував вчення про Царство Боже. Однак життя їх було сповнене випробувань і небезпеки. За наказом римського імператора Максиміана, який суворо переслідував християн, Руфіна ув'язнили. Але вірна учениця не залишила свого наставника у важкий час. Акілина щодня приносила йому їжу та надавала моральну підтримку. Та за свою доброту і сміливість вона також опинилася у ув'язненні. Здавалося б, доля була немилосердна до них, проте саме у в'язниці трапилося справжнє диво. Завдяки непохитній вірі та силі духу Руфін і Акилина змогли навернути до християнства близько 200 римських воїнів. Коли ж імператор дізнався про це, його охопив гнів, і він віддав суворий наказ. Та навіть перед лицем смертельної загрози Акілина, Руфін та їхні прихильники не зрадили своїм переконанням і мужньо пішли назустріч долі. В день святої Акілини віряни зазвичай звертаються до неї з особливими проханнями про зміцнення віри, духовну стійкість та підтримку у важкі часи. Оскільки Акілина проявила надзвичайну мужність та милосердя, до неї часто звертаються з проханням про здоров'я, про захист від біди, про допомогу в складних життєвих обставинах та зміцнення сімейних відносин. Також в цей день можна просити святу про духовний розвиток, мудрість в прийнятті важливих рішень та успіх у починаннях. У народному календарі 7 квітня – це день, коли особливої сили набирали замовляння від вроків, або, як ще казали, від урочища. Саме цього дня знахарі зверталися до води як до провідника цілющої енергії, а до Божої Матері як до покровительки, здатної оберігати від злих слів і наврочень. Традиційно воду брали в посудину і переливали в іншу посудину зі словами: «Добрий вечір або добрий день, водице оданце, дай мені уроки урочища, водшептати, водогнати. Пресвятая Маті Божа, стань мені на помочі і поможи мені уроки урочища водогнати, водшептати. Пристрельні, наслені, вітряні, водгнані, уроки урочища, батькові, матерні, чоловічі, жіночі, погані уроки».
Такі слова наші предки повторювали при проливанні води. Вірили, що вода виносить із себе негатив, разом із ним все, що осіло в людині. Після цього знахар промовляв друге замовляння, звертаючись до уроку напряму, наче до живої істоти. Уроки урочища, визиваю, викликаю. Взяли його руки, взяли його ноги, очі, плечі, устя, 77 суставів. Тут вам не сидіти, жовтої кості не ломити, червоної крові не вилівати, коло серця не нудити. І зойдіте на крутиї береги, на жовтий пісок, в води хрещеної, рожденної, молитвеної, раби Божої і назвіть ім'я. Після цього знахар хрестив тричі себе й хворого, давав йому найтись в тій воді та наговарював завершальне трибежидне шептання, збризкуючи обличчя. Не я то шептала, пречиста в головах стояла, уроки урочища шептала, вотшептувала, голь хрещеного, рожденого, молитвяного раба Божого назвіть ім'я. І на сам кінець, після сих слов, знахарка смачує водою три рази лице, руки, грудь, спину і ноги больного, і в кінці кінців виливає цю воду за двері в глуху сторону. Звісно, текст цього замовляння, всього цього обряду я залишу в першому закріпленому коментарі під цим відео. Зможете потім використати, якщо буде така необхідність. 7 квітня в народній традиції цьогоріч дуже особлива дата. Саме сьогодні, в 2025 році, починається Вербич або Вербний тиждень. Ще його називають квітним тижнем або шутковим тижнем. Це передостанній тиждень перед Великоднем, сповнений глибокої символіки, обрядів очищення, спостережень за природою та приготувань до свята. Все в цей час оберталося навколо верби, дерева, яке в українській культурі є не просто рослиною, а потужним символом життя, жіночої сили, любові, родючості, захисту від злих сил. Недарма її називали золотою вербою, такою, що прикрашає і серце, і хату, і спогади. Про вербу в народі складали пісні, де вона і королева весни, і мати дітям, і берегиня. В одній з колискових співається: де стоїть верба не рік на два, не стій, вербо, розвивайся, розвий собі 700 квіток, 700 квіток і 4. І 700 квіток – це не перебільшення. В замовляннях ця цифра зустрічається часто і означає велику силу, захист і благословення. Верба, що розвиває стільки бруньок, жива, повна енергії, здатна відганяти хвороби, нечисть і недобрі думки. На Галичині діти били одне одного свяченою вербою зі словами «щоб рости скоро, як верба».
А якщо дівчині хотіли швидко відростити косу, її волосся клали в розсоху верби, так дерево ставало ще й помічником в красі. Проте верба не лише добро. Суха верба – це вже образ небезпечного місця, символ безплідності і навіть нечистої сили. Недарма казали: гарбузя наїлася, на вербі повісилася, отже нещаслива вигнана. А грішник, що на вербі грушки гостить, то той, хто вже зовсім збився з дороги. На Вербич люди берегли слова, уникали сварок, доглядали вербу біля хати і готувалися до вербної неділі. На 7 березня в нашого українського народу ще були додаткові прикмети і цікаві обряди. Щоб квіти добре росли і квітли, жінка, що поливає квіти, має сьогодні полити їх голяка. Тим, хто відчуває втому та брак енергії, сьогодні варто вдягнути щось жовте або бодай торкнутися рукою жовтого кольору – хустки, серветки, книги чи лимона, можливо, квітки якоїсь жовтої. Жовтий – це колір сонця, і в цей день він наповнює силою. Якщо торкнутись жовтого на сході сонця, енергія збережеться на весь день. А якщо вам треба покращити свій фінансовий стан, сьогодні варто погодувати птахів, насипати трохи зерна, крихт або залишити жменьку насіння на вікні чи у дворі. Пташки цього дня є посланцями добрих звісток, особливо добрий знак, якщо птах відразу прилетить на частування. За повір'ям, щедрість до пернатих приносить щедрість у гаманець. Якщо дитина погано спить, якщо мучать її крикливці або крикси, як казали в нашому українському народі, то є на цей випадок молитва така. Приказуєш, значить так: Ісус Христос прийде, допоможе Оксані. Ну або інше ім'я можете використати. Однесе тую крикцю на чисті поля, на темні ліса, щоб вона тамика крутилася, вертілася і од малої дитини очепилася. Це замовляння так само я залишу в коментарі в першому закріпленому, який я залишу під цим відео. Будь ласка, пошукайте, дуже добре справжнє стародавнє українське замовляння. Що не можна робити сьогодні? В народі добре пам'ятали і про перестороги, яких варто дотримуватися саме 7 квітня, в день Акілини. Не можна різати хліб ножем, тільки ламати руками. Вважалося, що ніж цього дня перетинає добру звістку і новини, які мали прийти, можуть зникнути, мов вода в піску. Не слід позичати сіль навіть близьким людям. Сіль взагалі це відомий оберіг від нечистої сили, тож сьогодні Розбазарювати його не можна просто так. Не варто визирати з вікна без потреби, особливо в сутінках. Вірили, що в день Акілини духи ходять низько, і погляд може впіймати чужу тривогу або неспокій. Не слід брати гроші в борг і не слід давати в борг. Кажуть, що позичене цього дня прив'язує біду, назад повертається не грошима, а прикрощами. Не слід сьогодні мити дзеркала, бо в них 7 квітня можна розтривожити душу, особливо якщо людина чутлива або переживає непростий період. Жінкам не варто шити чи вишивати після полудня. За прикметою, кожен прокол голкою торкає нитку долі і можна ненароком заплутати собі шлях або вплести чужу сльозу в роботу. Вагітним жінкам не радили сьогодні спілкуватися з тими, хто повернувся з похорону, навіть випадково. В народі вірили, що зв'язок між світами цього дня особливо тонкий, а вагітна жінка – це найвразливіша жінка. Не можна залишати розкидані речі в оселі, особливо по кутах. Казали, що цього дня кожна річ має лежати на своєму місці, інакше в дім зайде сум'яття. А ще сьогодні не можна нічим вихвалятися, ні добром, ні дітьми, ні врожаєм, ні статками. За церковним уставом цього дня дозволяється сухоїдіння, тобто вживання їжі без термічної обробки, бо сьогодні ж у нас понеділок. До такої їжі належать хліб, овочі та фрукти в сирому вигляді, сухофрукти, мед, горіхи, квашення, тобто, в принципі, вся ферментована продукція, все це можна сьогодні вживати. Ну і, звісно, можна і треба обов'язково пити сьогодні воду. А от не можна, згідно з уставом церковним, вживати, так це страви з олією, навіть рослинною, варену їжу, смажену, звісно, тушковану не їдять сьогодні, не вживають алкоголь в будь-якому разі, ну і, звісно, під забороною риба, м'ясо, молочні продукти, яйця. Проте важливо розуміти, сухоїдіння – це дуже сувора практика. Вона рекомендована насамперед ченцям та священнослужителям, які мають духовну підтримку і досвід тривалих постів. Для мирян сухоїдіння – це не обов'язок, а вибір. Якщо ви хочете тримати сухоїдіння, бажано отримати благословення у вашого духівника. А ще обов'язково зважати на стан вашого здоров'я. Якщо у вас є проблеми з травленням, імунітетом або загальна слабкість, якщо ви вагітна жінка, якщо ви мала дитина, якщо ви підліток, якщо ви літня людина, якщо у вас дуже важка фізична праця, якщо ви захисник нашої країни, краще все ж таки обрати помірніший спосіб посту або взагалі його не дотримуватися. Бо головне в Великому пості не лише їжа, а й стан душі, молитва, добрі справи, спокій у серці. Сьогодні святкують іменини люди з наступними іменами: Аркадій, Георгій, Данило, Петро та Євдокія.
Щиро хочеться привітати кожного, хто носить ці прекрасні імена. Нехай у вашому житті завжди буде місце для щастя, радості і любові. Нехай збуваються всі мрії, а на шляху трапляються лише добрі люди. Бажаю міцного здоров'я, натхнення у всіх справах, мудрості і тепла в серці. Хай кожен новий день приносить вам світлі почуття і приємні події. Дуже дякую всім, шановні глядачі, вам за те, що приділили цей час і познайомилися з нашими українськими традиціями. Щодня на цьому каналі ми цим займаємося, і завтра так само буде. О, завтра у нас дуже цікавий день, прям дуже-дуже цікавий день, такий знаковий день. Завтра, якщо там брати церковний календар, це невелике буде свято, але якщо заглядати в народний календар, то це дуже-дуже велике народне свято. Про нього майже у всіх, та всіх, не майже у всіх відомих, поважних професорів, просто вчених етнографів дуже багато написано. Я вже дуже багато матеріалу зібрала і буду завтра вам про все це розповідати. Дуже цікавий день, дійсно, повертатися обов'язково, щоб дізнатися, яке сьогодні свято і що не можна робити. А поки що бережіть себе, будьте здорові, пильнуйте себе обов'язково, це дуже-дуже важливо. І завтра зустрінемося. До завтра. Слава Україні! До побачення!